Доброго дня, шановні садівники. Сьогодні ми з вами знову в саду покажемо, як підрізати яблуню, яка була радикально омолоджена. Ну, перш за все, хочу вам подякувати за вподобайки, які ви нам ставите. І так, подивимось на цю яблуню. Ось видно зрізи. Ось тут, де вона була радикально омолоджена. Прошлою весною ми це зробили, значить, напустила дуже багато пагонів. Як бачимо, вона сильно загущена. І сьогодні наше завдання <clears throat> підрізати її таким чином, щоб вона могла гарно розвиватись, щоб вона була гарно освітлена і гарно провітрювалась. І так, давайте почнемо. Ну, ось почнемо, наприклад, з цієї гілки. Ось дивимося. Значить, тут у нас їх дуже багато, було загущення велике. Значить, що ми робимо? Ось, наприклад, оцю гілочку і оцю ми залишимо. Все інше поки що заберемо. Ось так. Тепер дивимось. Тепер на цих гілках. Значить, всередині довгі гілочки. Значить, ми їх бокові, ось дві бокові, наприклад, ось центральна, укорочуємо майже наполовину, а тут на третю частину. Ось поряд гілочка, укорочуємо бокову наполовину, тут на третю частину. Тут подивимось, знову бокові укорочуємо наполовину, тут на третю частину. Так, ось бокова йде. Тут буквально на 2-3 бруньки можна укоротити, хай там зав'язуються плодові. Так, я стану з цього боку, бо мені сонце б'є в очі. Ось ці гілочки, значить, бокові укорочуємо. Цю на половинку. Цю ми вже укоротили. Так, тут так само наполовину. І ось так. Так, тут укорочуємо так само. І ось тут. Це ось тут. І ось фактично <clears throat> цю гілочку ми з вами вже зробили. Продовжуємо далі. Переходимо сюди. Ось на цю гілку, наприклад. І так дивимось. Тут у нас загущення. Значить, ну тут треба оцю забрати взагалі.
Ось так. Ця йде вниз. Ми її теж забираємо. Так, ці йдуть дві. Заважають, будуть тут заважати, ми їх теж заберемо. Таким чином. Так, тепер тут дивимося, ось тут поряд, ось це буде їм тісновато, значить, оцю ми заберемо взагалі. Так. Ця росте всередину крони. Заберемо взагалі її. Цю теж. Ось так. Так, тепер ми залишили дві гілочки, тепер їх попрацюємо з ними. Значить, оці укорачуємо бокові, хай на них формуються плодові бруньки. Так, тут у нас буде тісновато, значить, що ми залишимо? Оцю залишимо, а оцю заберемо. Цю заберемо, щоб не було тісно. І бокові укорачуємо. Так само і тут. Бокові десь наполовину, центральні десь на третю частину. Так. Є. Переходимо сюди, до цієї гілки. Значить, тут бачимо всередині загущення велике. Значить, тут зразу будемо удаляти ці гілочки. Так. Тут іде всередину дерева. Взагалі заберемо їх. Так, тут ось поряд дві росте. Одну забираємо. Цю заберемо, бо тут будуть заважати всередині. Так, ну і ці ось наполовину. Цю трошки більше. Тут ось наполовину, цю трошки вище. Так само тут. І ось тут. Так, є. Далі переходимо сюди. Так, дивимось тут. Тут ось тісновато їм буде, значить, цю взагалі заберемо. Ця росте всередину. Заберемо. Тут трошки розрідимо.
Тут укорочуємо бокові. Ось так. Так, тут буде тісновато. Отак зробимо. Так, тут укорочуємо. Так і залишимо поки що. Так, ця гілочка, ця йде в бік, ми її теж укоротимо. Так, ця вниз іде, ми її взагалі заберемо. Тут укоротимо. Так, укорочуємо тут. Так, оце всередині росте, тут буде тісно, заберемо взагалі їх. Оцю заберемо. Так, і оцю заберемо. Так. Так, тепер заодно всередину зайдемо. Ось подивимось. Оцю заберемо. Тут буде тісно. Так. І відразу оцю заберемо. Так. Так, тут у нас оцю заберемо, теж буде було більше простору. Так. Так, тут забираємо ось цю. Розріджуємо. Так. Тут ось теж густо заберемо. Ось так. Так. Подивимось. Оцю заберемо. Так, тепер пройдемо по тих гілках, які в нас залишились. Укорочуємо бокові. Так.
<clears throat> Ця вниз росте. Заберемо геть її. Так, тепер тут. Так, ця пішла туди, буде заважати. Ось так ми зробимо. Оце заберемо. Ці укоротимо. Ось таким чином. Так, цю ми залишили, теж її укорачуємо. Так. Так, тут всередині у нас ростуть. Ми їх забираємо взагалі. Так, тепер сюди підійшли ми до цієї гілки. Так, ну тут теж у нас тісновато. Оцю заберемо взагалі. Тут всередині, що у нас тут, заберемо їх. Так, тут подивимось. Ця всередину росте гілка, ми її взагалі заберемо. Ці укоротимо. Так, ось оцю взагалі заберемо, щоб було більше у нас місця. Так. Ці ростуть вниз. Удаляємо їх. Ці всередину теж. Цю можна укоротити. Так, тут дивимось. Цю треба забрати, бо буде тісно. Так, тепер з цими, де ми залишили, укорачуємо бокові, центральну. Так. Тут ця всередину росте, взагалі її заберемо. Ця росте поряд паралельно рядишком. Теж її заберемо. Ці укоротимо.
І цю укоротимо. Значить, бокові наполовину, як я казав, центральний на третю частину, трошки вище. Так, тут дивимось, ідуть униз, зразу удаляємо їх. Так, сюди підійшли ми. Оцю забираємо, буде тісно. Так. Оцю заберемо. Теж взагалі буде тісно їм. Так. Так, ця пішла в бік. Ось ця гарненько росте. Значить, цю заберемо, а цю залишимо. Так, тепер тут що в нас залишилось? Укорочуємо. Значить, в цих місцях, де ми залишили, поукорочили гілочки, значить, в цьому році будуть формуватися плодові бруньки. Так, тут дивимось, ця йде всередину, удаляємо. Цю укоротимо. Цю удаляємо, цю укорочуємо, цю удаляємо, вниз ростуть, удаляємо їх. Так, всередину росте. Заберемо її геть. Так, дивимося тут, укорочуємо. Значить, ми завжди підрізаємо з таким розрахунком, щоб у нас дерево високо не піднімалося, щоб можна було його гарно обробляти. Так, тут дивимося, ця йде всередину гілка. Удаляємо. Тут укорочуємо. Тут всередину зачищаємо, бо вони йдуть всередину дерева, ці гілки.
Так, ці бокові укорочуємо. Хай на них формуються плодові бруньки. Так, підходимо сюди ближче. Так, дивимося, що у нас тут буде тісно. Значить, це ми заберемо. А це ми взагалі заберемо. Для того, щоб розрідити її трошки, щоб у нас не було тісно. Так, тут у нас поки залишається це всередині, яка росте вниз, всередину крони ми удаляємо. Так, ну і тут тепер укорочуємо. Так, тут ми зробили. Сюди переходимо. Ці ростуть всередину, заберемо їх, а ці укоротимо. Удаляємо взагалі, щоб не заважали одна одній. Так. Сюди підходимо. Так, оце внизу це буде сильно низько. Ми її заберемо взагалі. Бо навіть якщо на ній будуть яблучка, то вона ляже на землю під вагою і буде ягоди в землі будуть яблука. Так. Тут подивимось. Зразу обріжемо. Так, оцю ми залишимо, а цю внизу теж заберемо. Так. Так, тепер обріжемо ті, які ми залишили. І так, це росте всередину крони. Удаляємо. Тут укорочуємо.
Так. Це в самому низу ось не побачили, ми її удаляємо. Так. Ці ми укорочуємо. Так, тут у нас середина. Укорочуємо. Ось так. Ця всередину росте взагалі її заберемо. А тут укорочуємо. Так, і цю гілочку, ті, які вниз, ми удаляємо. Тут укорочуємо. Так, ну ось і все тут. Переходимо сюди. Тут укорочуємо. Цю можна взагалі забрати. Вона вниз може лягти. Ось так. Так. Ще от тут укоротимо. І переходимо далі. Так, тут дивимось, що у нас. Так, оцю взагалі заберемо, бо буде тісно їм тут всім. Так, а тут укорачуємо. Так, тут укорачуємо. Це всередину росте. Удаляємо. Тут укорочуємо. Так, тут дивимось. Оцю треба буде забрати, бо їм буде тут тісно. Так, де вона у нас росте, аж там росте.
Так. Ну ось ми дійшли до цього краю практично і закінчили. Ще треба буде всередині зробити маленьку поправочку. Зараз ми це зробимо. Ось таким чином. Ось ми закінчили обрізку дерева. Бачимо, яка вона була, яка вона стала. На цьому коротенько все. Гарних вам врожаїв, до побачення.